Я хочу привітати сім'ї наших військовослужбовців з прийденними різдвяно-новорічними святами. Хочу їм подякувати за їхню теплоту, їхню підтримку і разом до перемоги.
Один, два, три!
До діток і дорослих посміхнись і вогнями засвітись.
Наш тато зараз знаходиться за кордоном на навчаннях. Ми б хотіли його привітати з різдвяними святами і подякувати за те, що він захищає нас. І ми маємо зараз змогу відсвяткувати ці свята в спокої.
Є слово перемога. Тому з молитвою звернемось до Бога. Я почну, а останній рядочок повторюйте за мною. Боженько мій милий, я твоє дитятко. А ще я молюся за татуся й нині.
Наш тато. І сказати йому те, що ми тебе дуже сильно любимо і чекаємо.
Мій коханий чоловік, передаю тобі привіт. Приїжджай скоріше. Привіт!
Її чоловік сьогодні не вдома, не з дитиною, не в сім'ї, але він творить і робить ту справу, яка збереже цю сім'ю.